Буковинський боксер Степан Грекул став срібним призером юніорського чемпіонату Європи. Змагання відбулися в Росії, в Анапі. Хлопець виступав у категорії до 66 кілограмів, переміг британця, потім білоруса. У півфіналі подолав росіянина і лише у фіналі поступився представнику Грузії. Степан народився та живе в селі Шипинці на Кіцманщині. Боксом займається з другого класу під керівництвом тренерів Андрія Грудея та майстра спорту СРСР Івана Собко. Зараз хлопцю 16 років, але він вже має дві медалі з європейських чемпіонатів. У 2011 році здобув бронзу, наразі посів другу сходинку на Євро-2013.
Перший бій був все-таки чотирьохкратний чемпіон Англії. От, і наш Степан виграв. Потім був чемпіон Росії, виграв. Це людей, це чемпіони були. Конечно. Там були перші номера в цій Європі, тому нам вдвойне приємно, що наш чернівецький боксер став кращим цих людей.
З росіяном теж тяжко, важко було. Півфінал, ну, полуфінал, так. Да. Ну, там 2-1 судді віддали. В фіналі виявився сильніший від мене. Можливо, я грузин, да. Я, напевно, неправильну стратегію вибрав.
Поїхати до Анапи Степану допомогли спонсори, які зараз пообіцяли юному боксеру, що обов'язково підтримують його і в наступних змаганнях. Адже вже наступного року хлопець боротиметься за путівку до чемпіонату світу та за участь в молодіжних Олімпійських іграх в Китаї.